Ми починаємо навчальну серію уроків по в'язанню гачком для початківців. Хочете навчитись? Приєднуйтесь до нас. Підписуйтесь на наш канал. З нами буде цікаво, корисно і легко. Будь-яке в'язання гачком починається з повітряних петель. Беремо ниточку, короткий кінець затискаємо між двома пальцями, ниточку перекидуємо через великий і тримаємо мізинцем. Далі беремо гачок зсередини, повертаємо його догори, перехрестя тримаємо пальцями, з короткого кінця ниточку накидуємо на гачок і протягуємо через петлю. Підтягуємо вузлик. У нас вийшла ковзаюча петля, яку у будь-який момент можна підтягнути. Далі ми беремо довгий кінець нитки, який йде від клубка або мотка. Накидуємо ниточку на гачок і протягуємо через петлю. Зробили ще одну петлю. Далі накидуємо ниточку на гачок і протягуємо через петлю. І таким чином ми набираємо потрібну кількість петель. Як підібрати гачок до пряжі, можна подивитися на нашому каналі. Посилання я залишу в описі під відео. По суті, це і є набірний край для будь-якого виробу.